Про початок блокади окупованих територій Донбасу оголосили бійці добровольчих батальйонів. Обіцяють не пропускати до так званих Д Н Р та Л Н Р метал, вугілля, деревину та великі партії алкоголю і сигарет. Чого вимагають від Верховної Ради та бойовиків, знають наші кореспонденти.
Оприлюднений шістнадцятого грудня ультиматум ветеранів АТО про звільнення заручників з полону терористів на Донбасі не виконано. Тож опівдні в столиці добровольці зібрали прес-конференцію та кажуть, від сьогодні розпочинають блокаду окупованих територій.
Мы планируем перекрыть э, товарооборот с э, востоком Луганской и Донецких областей. Где они будут проводить, стоять, эти блокпосты, они не будут стоять стационарно. Мы не будем лезть на нейтральную территорию, мы не будем лезть на э, нулевку, чтобы не мешать вооруженным силам. Мы будем находиться на нашей земле.
За даними ветеранів АТО, кількість контрабандних перевезень порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком збільшилася вп'ятеро. Потоки непостійні і залежать від контрактів, які укладають зацікавлені люди з бойовиками. На сьогодні бійцям добробатів відомо про вісім залізничних шляхів, якими йде контрабанда.
Це ще мало. Оттуда йде метал, зразу я вам кажу. Е, Ми туди е, возимо великими партіями ліс. Е, Туди, е, ну, плюс е, продо- фурами продовольчі товари. А особливо я не розумію, що зараз, якщо так тяжко живеться, е, фурами возять алкоголь.
За три години після брифінгу добровольці розгорнули намет на Майдані Незалежності, вимагають від Верховної Ради офіційної заборони торгівлі з тимчасово окупованими територіями, а також закликають волонтерів та ветеранів АТО долучитися до ініціативи.
Одне із завдань – це мобілізація, скажімо, небайдужих українців, які зможуть допомогти нам. Ми вже розробили, скажімо, всі маршрути, які є. Ну, в принципі, хлопці практично всі, які тут є, вони всі пройшли АТО. Ми знаємо ці місця, ми будемо намагатися максимально, ну, в принципі, працювати в законодавчому полі, тому що законодавство нам дозволяє заборону торгівлі.
Та у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій кажуть, блокаду з урядовцями не узгоджували.
Наскільки мені відомо, не було ніякого узгодження ні з якими державними установами, тому це виключно самодіяльність. Поки що з міністром на цю тему не розмовляли, можливо, трошки пізніше. Але, звісно річ, буде якась реакція, абсолютно точно.
Проте ініціатори блокад обіцяють, свою акцію проводитимуть мирно, про них заздалегідь повідомлять місцеві адміністрації.
Ми е, не хочемо, щоб ми стали, будемо говорити, в Рубікон між пограничниками, СБУшниками і міль- е, поліцією. Зрозумійте, ми коли зараз, е, і- якщо будемо працювати, е, ну, будемо почнемо працювати у Донецькій і Луганській області, ми предупреждаємо керівників Луганської і Донецької О Д А.
Блокадами вимагатимуть звільнення не лише ста тридцяти семи заручників, що зазначені в офіційних списках, а й тих полонених, які до списків не внесені. За словами добровольців, їх близько трьохсот, а також домагатимуться припинення постачання електроенергії та води в непідконтрольні райони. Вікторія Рошина, Микола Макогон. Новини на Першому.